Вона не боялась спеки, але більш за все любила холод. Вона була надійна та витривала, працьовита та покладиста, згладжуючи всі гострі кути плавними лініями свого дизайну. На трасі ця вантажівка не пасла задніх. Але рідною її стихією було ґрунтове бездоріжжя, за яке вона чіплялась всіма своїми колесами. Це була Татра, Татра 138. Хребет чеського автопрому і невтомна робоча конячка автопарків багатьох країн східноєвропейського соціалізму. Якщо в більшості людей під важкою ношею вигинається спина, то татри навпаки вирівнювали клишоногість своїх коліс, щоб з гордістю нести свій вантаж на якомусь черговому соціалістичному будівництві століття. В чому полягала особливість цих знаменитих чеських вантажівок, за яку так багато водіїв полюбило її? Де і в яких сферах без цього автомобіля було складно обійтись, і яка основна конструкційна перевага Татри перетворилась водночас в її основний недолік? Про всі ці факти з історії легендарної Татри в нашому подальшому сюжеті. А ви, наші любі друзі, вмощуйтесь зручніше, ставте біля себе ваш улюблений гарячий напій та насолоджуйтесь відео, просто відпочиньте. Тому що замість вас сьогодні до роботи береться справжній монстр будівельних майданчиків Татра 138. А розпочинається історія цієї вантажівки в перше повоєнне десятиліття, коли Чехословаччина, як і більшість країн Східної Європи, які найбільше постраждали від руйнівних наслідків Другої світової війни, потребувала великої кількості вантажівок для відновлення своєї економіки. Єдиною важкою вантажівкою, яка в той час будувалась заводом в Коприжвеніце, була тривісна 10-тонна Татра 111, розроблена ще в довоєнний період знаменитим австрійським автомобільним конструктором Гансом Ледвінкою, який довгих 16 років з 1921 по 1937 рік працював на посаді головного інженера-конструктора компанії «Татра». Саме під час кар'єри в цій компанії Ледвінка втілив в життя свою революційну конструкційну концепцію автомобіля з хребтовою рамою, яка надалі протягом багатьох десятиліть стала основою для всіх автомобілів «Татра», як легкових, так і вантажних. Все в житті Ледвінки змінилось після вступу в Чехословаччину радянських військ наприкінці 1944 року.
За звинуваченням в співпраці з нацистами, яка полягала у виготовленні чеським заводом зброї та техніки для вермахту, Ганс Ледвінка та колишній власник Татри барон Грінхофер були арештовані, а завод в Копживніце в 1945 році був націоналізований новим чехословацьким урядом і перейменований в Татра Народний Поднік, тобто народне підприємство Татра. На ньому продовжувався випуск довоєнних легкових та вантажних автомобілів, зокрема і важкої тривісної вантажівки Татра 111, яка отримала суттєві модернізаційні покращення. Вагомі зміни в виробничій програмі Татра стались після лютневого заколоту 1948 року, коли до влади прийшла Чехословацька комуністична партія, яка одразу ж розпочала типові соціалістичні реформи сталінського зразка з повною націоналізацією всіх підприємств, колективізацією землі, впровадженням цензури та монополії на владу, що перетворило Чехословаччину в слухняного сателіта СРСР. В 1952 році Рада економічної взаємодопомоги, керівний орган, який займався координацією та плануванням розвитку державних економік країн соціалістичного блоку, згідно розподілу специфікацій, визначив для Татри пріоритетним завданням випуск вантажівок з вантажопідйомністю від 7 до 10 тонн. Натомість серійний випуск легкового транспорту мав бути переміщений на завод «Шкода» в Млада Болеславі. Роботи над створенням нових повоєнних вантажівок з Копживніце тривали близько 3 років, і вже в 1955 році компанія презентувала свої новинки: семитонну двохвісну модель Татра 137 та більш важчу 12-тонну тривісну вантажівку Татра 138. Хоча Ганса Ледвінку засудили за співпрацю з нацистами, та від його технічного спадку не відмовились. Нова машина зберегла хребтову раму, незалежну підвіску з хитними півосями та дизельний двигун з повітряним охолодженням. Конструкційно це була все ж та ж Татра 111, тільки з вагомими технічними покращеннями та кардинально зміненим дизайном. Новинкою в конструкції був гідропідсилювач керма, пневматичний підсилювач зчеплення та коробка передач з електропневматичним управлінням. Цікаво, але конструктором нових моделей вантажівок і надалі міг бути Ледвінка, якому міністерські чиновники запропонували повернутися на підприємство Татра після того, як він вийшов з в'язниці в 1951 році. Але від такої спокусливої пропозиції австрійський конструктор чемно відмовився і назавжди покинув Чехословаччину, обравши місцем свого проживання Мюнхен в Німеччині, де і помер в 1967 році. В 1956 році новостворені автомобілі Татра були офіційно презентовані на автомобільній виставці в чеському місті Брно.
А вже в 1959 році розпочався їх серійний випуск. Менше двохвісна модель недовго затрималась на конвеєрі в Копшивніце і згідно урядового розпорядження була передана на завод «Ліаз», який мав займатися випуском середньотонажних вантажівок. Тож основною зіркою заводу «Татра» залишилась важка 138 модель, яка в 1962 році нарешті відправила на заслужений відпочинок, пізнавши життя стареньку «Татра 111». В цілому нова модель зберегла базові елементи конструкції своєї попередниці, двигун з повітряним охолодженням та хребтову раму з хитними півосями, але були також значні модернізаційні покращення, зокрема нова тримісна суцільно-металева кабіна, розроблена провідним чеським промисловим дизайнером Зденеком Коваржем. Для неї був характерний невеликий, заокруглений батоноподібний капот з виступаючими прямокутними крилами, які зливались в одну площину з штампованими виступами на дверках автомобіля. Особливою рисою дизайну кабіни була невелика напівкругла повітрязабірна решітка з променеподібними вертикальними спицями. Вигнуте лобове скло вантажівки мало значний нахил та разом з невеликими за площею боковими та задніми кутовими вікнами забезпечувало водію хороший огляд. Вантажівка Татра 138 будувалася за модульним принципом, що полегшувало створення модифікацій з різною колісною базою. Для цього було достатньо змінити фрагмент труби хребтової рами на інший з необхідною довжиною. Модель 138 була доступна також в двовісному варіанті та з різними колісними формулами 4х2, 4х4, 6х4, 6х6 та 6х2. За результатами випробувань, зокрема й в умовах низьких температур, в конструкцію автомобіля були внесені певні покращення, такі як підігрів кузова вихлопними газами, покращена термоізоляція кабіни та нафтовий обігрівач, який працював незалежно від двигуна. На Татру 138 встановлювався В-подібний восьмициліндровий дизель повітряного охолодження Татра 928 з об'ємом 11,7 літри та потужністю 180 кінських сил. На відміну від Татра 111, двигун був економічнішим та охолоджувався одним осьовим вентилятором, а не двома. Вентилятор приводився в дію від маховика двигуна через спеціальну гідромуфту, яка регулювала частоту обертів вентилятора в залежності від температури двигуна. Також в конструкцію газорозподільного механізму входило не три газорозподільні вали, як на попередній моделі, а один. Загалом двигун Татра 928 мав високу ремонтопридатність, і все завдяки циліндрам, які можна було знімати кожен окремо, а не цілим блоком. Розбірним був також колінчастий вал, Коробка передач вантажівки п'ятиступінчата. Також на автомобіль встановлювався двохступінчатий демультиплікатор. Розміщувались обидві коробки в парі по центрі вантажівки біля середнього моста. З двигуном їх з'єднував невеликий кардан. Для перемикання на понижуючі передачі необхідно було змістити прапорець на важелі перемикання передач. Управління демультиплікатором, блокування міжколісних диференціалів та підключення переднього моста здійснювались за допомогою електропневматичного приводу, що на той час було новинкою для автомобілебудування країн соціалістичного блоку. Підвіска автомобіля незалежна, передня торсіонна, задня ресорна, гальмівна система пневматична двохконтурна. Основний контур здійснював гальмування всіма колесами, а резервний тільки задніми. Нова вантажівка отримала також велику кількість конструкційних покращень. Двигун разом зі зчепленням кріпився до рами на гумових подушках, що дозволило знизити шум та вібрації. Двохдискове зчеплення отримало пневмопривід. Передній міст з торсіонною підвіскою був доповнений гідроамортизаторами, а рульове управління обладнали гідропідсилювачем. За весь період перебування моделі на конвеєрі, який тривав до 1972 року, було побудовано 46 тисяч вантажівок Татра 138, які постачались в 98 країн світу. На шасі 138-ї моделі встановлювали різноманітну спецтехніку: екскаватори, автокрани, бурові установки, автоцистерни, пожежні та військові автомобілі, а також сідловий тягач Татра 138 NT. Близько 6 тисяч вантажівок Татра 138 були експортовані в Радянський Союз, де вони вигідно вирізнялись на фоні тодішніх вантажівок, які випускались в СРСР. Особливо водії були задоволені набагато вищим рівнем комфорту, який забезпечували ці вантажівки, адже вони мали добре регульоване сидіння, м'яку підвіску, ефективну пічку та хорошу шумоізоляцію. Загалом ергономіка кабіни Татра була набагато кращою, ніж в будь-якої тодішньої радянської вантажівки, якій після багатогодинної праці відвалювались руки та зводило спину. Та були в цих вантажівок певні недоліки, які проявлялись у важкості обслуговування та ремонту елементів трансмісії, які були заховані в трубі хребтової рами. Тож така конструкція була громісткою та важкою і значно складнішою у виробництві, ніж звичайні лонжеронні рами. Саме тому повнопривідні Татри з міцною хребтовою рамою найбільш цінувались в країнах з суровим кліматом та важким бездоріжжям, а не в країнах Європи, де досить добре розвинена дорожня інфраструктура. Серед 6 тисяч відправлених в Радянський Союз Татр 138 були в основному самоскиди. Татра 138 С1 з задньостороннім розвантаженням та Татра 138 С3 з трипозиційним розвантаженням.
138 модель завдяки своїй хорошій прохідності, яку давав повний привід, двигун з повітряним охолодженням та ефективній пічці, використовувались в основному в умовах низьких температур і бездоріжжя нафтових промислів Сибіру та на розробці корисних копалин Крайньої Півночі, а також на Далекому Сході. Татра 138 підкорювала не лише холодну північ з засніженим ландшафтом, але й безкінечні простори спекотної Африки. Це сталося в 1968 році, коли група з 8 студентів медичного університету відправилась в гуманітарну поїздку в Африку, зокрема в лікарню Альберта Швейцера в Ламбарене, Габон, куди вони везли медикаменти та медичне обладнання. Для цієї місії конструктори Татра побудували спеціальний автомобіль на шасі Татра 138, який отримав житлову надбудову та модифіковану ходову. Для того, щоб вантажівка менше нагрівалась від прямого проміння африканського сонця, її пофарбували в яскравий сріблястий колір. Також в кабіні встановили подвійну систему педалей, як на навчальних автомобілях, на випадок, якщо водій засне за кермом. Загалом за 256 днів експедиції вантажівка подолала 35 тисяч кілометрів. Сьогодні цей автомобіль під назвою Татра 138 Ламбарене зберігається в музеї Татра в Копживніце. З 1969 року паралельно з випуском сімейства 138 на заводі розпочали виробництво нової серії 148, яка до 1972 року повністю витіснила свою попередницю. Нова модель отримала дещо видовжену форму капоту зі збільшеною повітрязабірною решіткою з поперечними ребрами. На вантажівку встановлювався дизельний восьмициліндровий двигун повітряного охолодження зі збільшеним до 12,6 літри об'ємом та потужністю 212 кінських сил. На Татрі 148 були виправлені певні технічні недоліки, які були присутні в попередній моделі, оптимізували канали підведення повітря для охолодження двигуна та покращили шумоізоляцію капоту. Це дозволило значно знизити шум від працюючого двигуна, також підсилили окремі деталі коробки передач, півосі і елементи ходової частини, які досить часто ламались від перенавантаження. Між другим та третім мостом встановили міжосьовий диференціал, що дозволило зменшити зношування задніх шин. На зміну важільним прийшли телескопічні амортизатори. Згідно з міжнародними вимогами автомобілі отримали більш досконалі гальма. Для збільшення місткості кузова самоскида запасне колесо з рами позаду кабіни перемістили під кузов, де воно кріпилось в нахиленому положенні. Також покращився комфорт. В кабіні встановили нове водійське сидіння на пневматичній підвісці. Більшість технічних покращень були спрямовані перш за все на збільшення вантажопідйомності. При власній масі 12 тонн вантажівка могла перевозити 16 тонн вантажу, що було на 4 тонни більш ніж в попередньої моделі. На 100 км автомобіль витрачав близько 35 літрів пального. Максимальна швидкість вантажівки 80 км в годину. Модель Татра 148 перебувала на конвеєрі до 1982 року. Всього було випущено 113 647 машин. Вантажівка випускалась в багатьох модифікаціях.
Татра 138 та Татра 148 стали яскравою сторінкою в історії компанії з Копрживніце, яка збагатила не лише чеський, але й весь світовий автопром.